Історія про те, наскільки сильно може змінитися життя в один момент. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Лудо Декер – берлінський репортер жовтої преси. Зі своїм напарником-фотографом Моріцом Лудо щоденно шпигує за знаменитостями для таблоїду Das Blatt. Котрогось дня вони беруть інтерв'ю у Юргена Фогеля. Він розповідає про косметичну хірургію і навіть демонструє усе, що зробив зі своїм тілом. Після інтерв'ю напарники досі не можуть відійти від почутого. Вони так бурхливо це обговорюють, що Моріц ледь не збиває жінку, яка вийшла на дорогу, аби безпечно перевести групу дитсадка. Одразу після цього Лудо вирушає на зустріч зі своєю сестрою Лілі та її сином Лоло. Жінка нагадує Лудо, що у його племінника сьогодні день народження, про яке він знову забув. Під час цього до столика підходить офіціантка, яка, виявляється, добре знає Лудо. Вона питає, чому чоловік тут, адже має бути в Індії та знімати фільм про сиріт. Лудо швидко вигадує відмазку і каже, що щойно прилетів додому. Вирішивши, що Лілі нова пасія Лудо, офіціантка застерігає її не вірити жодному слову Лудо. Він постійно бреше, міняє жінок як рукавички, але у ліжку зовсім ніякий. Лілі перериває цю тираду і розчаровує офіціантку тим, що Лудо її брат. Зрештою, вони роблять замовлення, і Лудо благає дівчину принести усе в нормальному вигляді. У тому ж ресторані дві подруги обговорюють чоловіків. Дівчина на ім'я Анна розповідає про своє чергове невдале побачення. А її подруга Міріам каже, що їй взагалі попався збочинець, який пропонував у ліжку досить дивні речі. Подруги доходять до думки, що навіть піца куди краще відносини з чоловіками. Бурхливо це обговорюючи, дівчата привертають увагу ледь не всього ресторану. Тим часом Лілі намагається переконати Лудо, що йому потрібна сім'я. Він часто використовує свою роботу для того, аби зваблювати дівчат, і справді постійно міняє одну на іншу. Лілі намагається переконати, що одружившись і завівши дітей, Лудо стане щасливішим. Та саме в цю мить Лоло випадково підбиває офіціанта, і той розбиває десятки келихів із дорогим вином. Дуже скептично поставившись до слів сестри, Лудо відповідає на телефонний дзвінок. Він каже, що має їхати. З'явилася новина про те, що Володимир Кличко робитиме пропозицію Івон Катерфельд. Лудо та Моріц негайно їдуть у готель, де відбуватиметься ця визначна подія. Лудо домовляється з одним із працівників готелю, шантажуючи його фотографією із приватної вечірки, яку той таємно організував в президентському люксі. Хлопець дає чоловікам пропуск у спа-зону, де через скляний купол видно ресторан. Лудо вигадує, що він бажає піти на масаж, і його забирає симпатична масажистка. А от Моріц зі своїми недолугими підкатами потрапляє в немилість, і жінка на рецепції відправляє його на депіляцію усього тіла. На масажі одна із відвідувачок зауважує, що в кабінеті лунають досить дивні звуки природи, а саме крик дельфінів. Та вже за мить вони змінюються стогонами, що долинають з-за стіни. Дівчина розуміє, що там ніхто інший, як Лудо.
Коли Лудо завершує, то рятує Моріца від болючої депіляції, і чоловіки мчать до купола, аби роздобути фото, заради якого прийшли. Лудо та Моріц видираються через вікно та виходять на дах скляного купола. Саме у цю мить Володимир встає, аби виголосити тост за свою кохану та попросити її руки. Лудо наказує Моріцу стати на скло, адже звідти буде кращий ракурс. Чоловік відмовляється це робити, боячись, що скло може тріснути. Лудо намагається показати, що воно безпечне і суперміцне. Чоловік починає скакати на ньому, і один із стрибків виявляється фатальним. Лудо розбиває скло під собою і падає у залу просто у торт, що стояв перед майбутніми нареченими. Моріц встигає зробити кілька фото, однак, звичайно, не зовсім таких, як планувалось. Трохи пізніше Лудо опиняється в залі суду. У ході слухання він випадково дізнається, що суддя – колишня дружина його адвоката. Через те жінка не приймає сторону захисту і все ж засуджує Лудо до трьохсот годин громадських робіт у місцевому дитячому садку, аби він навчився нормальному спілкуванню та існуванню у соціумі. Наступного дня Лудо та Моріц зустрічаються зі своїм начальником, який просто не тямить себе від люті. Виявляється, Юрген Фогель наплів купу нісенітниць про свої пластичні операції, а Лудо та Моріц на них купились. Тепер Юрген всюди дає інтерв'ю, де висміює недолугих журналістів, передаючи їм привіти. Крім того, в пресу попало фото Лудо з голим задом із вечірки на честь заручин Кличка та Катерфельд. Головний редактор не перестає лаяти своїх співробітників, а потім скаженіє ще більше, коли дізнається про триста виправних годин для Лудо. Зрештою, він наказує друзям іти на наступне інтерв'ю і не накосячити хоча би з ним. Лудо та Моріц приїжджають до Міхі Нусбаунера та Даніели Берг, які нарешті через дев'ять років вирішили узаконити свої стосунки. Лудо питає про чутки, які ходять навколо цієї пари співаків. Нібито вони часто сваряться і навіть думали розлучатись, але Міхі запевняє, що це все брехня. Тоді Лудо просить дозволу вийти в туалет і кличе із собою Моріца. Він змушує напарника сховатися у шафі Міхі та Даніели і зробити світлини їхньої сварки, аби їхня газета була першою, хто нарешті підтвердить ці чутки. Моріц, звичайно, не в захваті від плану, але Лудо вдається його переконати. Зрештою, просидівши якийсь час у шафі, Моріц бачить, як Міхі та Даніела повертаються у спальню, страшенно лаючись. Вони кричать, звинувачуючи одне одного у всьому на світі, а в кінці Даніела ще кидає у Міхі улюбленим дзвоником його дідуся. Задоволений Моріц встигає зробити кілька компрометуючих світлин. Наступного дня Лудо приїжджає у дитячий садок, аби відпрацьовувати своє покарання. Там він зустрічає директорку садка Анну Гоцловські. Коли Лудо починає представляти, з'ясовується, що Анна добре його знає. Чоловік же її пригадати не може і вирішує, що колись вони переспали, отож починає вибачатися за те, що після того не дзвонив. Анна зупиняє його і каже, що усе не зовсім так. Тоді Лудо просить дозволу зайти в туалет. Там чоловік просто повірити не може, куди він потрапив і в яку халепу встряг. Та заховавшись у дитячій кабінці, він телефонує Моріцу. Лудо просить допомогти згадати Анну, але напарник, перебираючи усіх йому відомих дівчат, теж не може її пригадати. Зрештою, Лудо виходить і зізнається, що не знає, хто вона. Тоді Анна розповідає, що вони були знайомі у дитинстві. Вони виросли в одному районі, і Лудо постійно з неї знущався.
Він обдурив її на футболі, внаслідок чого Анна впала у багнюку, збовтував колу, якою її пригощав, та навіть кидав магніти у її брекети. Лудо нарешті пригадує Анну, і усі ці розповіді здаються йому дуже смішними. Він пропонує дружити і не згадувати дитячі пустощі, та Анна налаштована щодо цього зовсім протилежно і обіцяє помститися Лудо за його витівки. Трохи пізніше вона змушує його зібрати ігровий комплекс, даючи інструкцію нідерландською мовою. Одразу після цього до Анни приходить Міріам. Вона каже, що Лудо дуже сексуальний і, можливо, не треба над ним так знущатись. Та Анна з нею не погоджується. Вона бажає завалити Лудо складними та безглуздими завданнями, аби він відповів за те, що вчиняв у дитинстві. Під час розмови із подругою Анна помічає, що Лудо знову розмовляє по мобільному. Її це страшенно злить, і вона вибігає на вулицю, вимагаючи, аби він віддав їй телефон і взявся за будівництво комплексу. Лудо відповідає, що вже із цим закінчив, і лише тоді Анна бачить перекошений та кривий майданчик, який чоловік зміг зібрати по незрозумілій інструкції. Через усе це між Лудо та Анною виникає сварка. Жінка ламає побудований чоловіком комплекс, а потім далі, психуючи, випадково вдаряє себе дошкою. Деякий час по тому Лудо починає знаходити спільну мову із дітьми. І тоді несподівано бачить на порозі Лілі та Лоло. Жінка каже, що хоче віддати сина в групу, але Лудо її відмовляє і благає не залишати тут хлопчика. Бешкетника Лоло вигнали уже із дванадцяти дитсадків, а якщо Лудо з ним не впорається, Анна пожаліється інспектору на неналежне відбування громадських робіт. Однак їхню розмову перериває Анна і радо приймає Лоло у свою групу. Котрогось іншого дня Міріам захоплено читає про розлучення Даніели та Міхи. Анна каже, що не розуміє, кому це взагалі цікаво. А почувши від Лудо, що цю газету читають кілька сотень тисяч людей, лише глузливо фиркає у відповідь. Після цього вона наказує розставити стільці та підготувати сцену для майбутньої вистави, а також зібрати дітей на зарядку. Останнього Лудо приводить Лоло, який уже почав бешкетувати. Анна та Лудо обмінюються кількома не надто приємними репліками, свідками яких стають діти. А потім Анна дає Лудо ще одне принизливе завдання. Вона каже, що у їхнього актора Белли захворів асистент, отож Лудо стає їжачком Мункі із чарівного лісу. Белло разом із Лудо танцюють, співають пісні та виконують фокуси, але в якийсь момент Лудо не витримує і, назвавши Белло недоумком, іде зі сцени. Ввечері, коли Лудо збирається йти, його наздоганяє дівчинка на ім'я Шейєн Блю. Вона розповідає про те, що її мати акторка, а актори не можуть давати дітям прості імена, треба щось особливе і незвичайне. Коли Лудо питає про батька, то Шейєн відповідає, що він козел, так каже її мама. Потім дівчинка розповідає, що її мати часто приводить чоловіків, з якими знайомиться у театрі, але сніданком вона їх не кормить. У цю мить з'являється мати Шейєн, Ніна. Вона знайомиться із Лудо і каже, що донька від нього просто у захваті. Постійно вдома вона про нього розповідає. Лудо та Ніна починають фліртувати одне з одним і навіть домовляються якось разом випити кави.
Почувши це, Анна скаженіє. Вона розповідає Ніні, що тут Лудо відбуває свій виправний термін. Чоловік відводить її в туалет і питає, нащо вона це робить. Анна відповідає, що тут не дім побачень. Якщо Лудо утне ще щось подібне, вона зателефонує його інспектору, і чоловік відправиться відбувати термін у в'язниці. Розлючений Лудо каже, аби Анна так і зробила. Вони сваряться далі, як раптом в туалет забігає Лоло із дротиком у чолі. Лудо та Анна кидаються вести малого у лікарню. Під час цього Лудо просить жінку бути обережнішою, називаючи її сліпком. Анну це дуже дратує, і аби довести, що вона має гарний зір, жінка знімає свої окуляри. Вже за мить Анна протаранює паркан. Тоді вони удвох ловлять таксі, але таксист відмовляється їхати, почувши, що у Луда немає готівки. Його навіть не переконує поранена дитина на руках чоловіка. Зрештою, Анна таки знаходить у кишенях двадцять євро, і вони мчать у лікарню. По дорозі Лудо як може заспокоює Лоло, який стогне, і каже, що йому боляче. Анна і Лудо не доїжджають до лікарні кілька метрів, бо на лічильнику таксиста показує двадцять євро. Чоловік каже, аби вони заплатили ще, або ж забиралися із його автівки. Пасажири виходять, і розлючений Лудо, називаючи таксиста скнарою, каже, що вони ще зустрінуться. Зрештою, Лудо та Анна прибігають у лікарню, де їм відмовляють в обслуговуванні через відсутність документів. Тоді Анна вчиняє справжній скандал, і Лоло все ж проводять до лікаря. Той каже, що дротик не пошкодив кістку і рана не глибока. Доки Лудо відволікає хлопчика розмовами, лікар витягує дротик та обробляє рану. Пізніше Лоло забирає Лілі і каже, що нічого страшного не відбулося. Вони сюди приїжджають щотижня. А от Анна та Лудо не перестають гиркатись. Анна каже, що винен лише Лудо, адже це він дав дітям дротики. Та Лудо наполягає, що відповідальність мають розділити вони двоє, адже Анна теж не вслідкувала за своїм підопічним. Ввечері Лудо вирішує розслабитись і подивитися порнофільм. Під час цього йому несподівано телефонує Анна. Вона каже, що передумала дзвонити інспектору. Анна каже, що сьогодні Лудо проявив себе з гарного боку, і, можливо, вона була до нього несправедливою. Жінка вибачається і погоджується із тим, що у сьогоднішній ситуації винні вони двоє. Лудо розуміє, що Анна читає цей монолог із папірця, і це його дуже смішить. Однак він приймає її вибачення, після яких Анна пропонує якось з'їздити до моря. Наступного дня вони зустрічаються в ресторані, де Анна розповідає про свої попередні стосунки. Вона каже, що її хлопець подарував їй путівку на Майорку, і вона дуже раділа тому, який він турботливий. Та несподівано рейс скасували, і Анна повернулася додому. Там вона побачила, як її хлопець кохається з її найкращою подругою у її квартирі і на її простирадлах. Після посиденьок у ресторані Лудо та Анна йдуть гуляти. Їхня напруга трохи розвіюється, і вони гарно проводять час, розмовляючи про життя. Лудо розповідає про те, що бути самотнім не так вже й погано, і людина сама себе може зробити щасливою. Тому Анні не варто сидіти, склавши руки, і чекати чоловіка, який її ощасливить і змінить її життя, її щастя, її зона відповідальності. Згодом розмова заходить про Лудо. Анна каже, що той зациклений на сексі і зовсім не думає про почуття дівчат, які можуть в нього закохатись. Лудо відповідає, що цього не може бути, адже усі, з ким він проводить ніч, розуміють, що це одноразова акція. Та Анна заперечує, вона каже, що може статися так, що Лудо переспить із кимось. Вони зрозуміють, що їм було класно і захочуть повторити. Зроблять це ще кілька разів, А потім дівчина подумає, що він класний, симпатичний і загалом їй підходить. Та Лудо зациклений лише на сексі, отож в якийсь день він просто зникає із життя тої, яка у нього закохалась. Така розповідь щиро дивує Лудо, адже він і справді ніколи про таке не думав. Пізніше, котрогось вечора, Лудо йде на побачення із Ніною. Він бере із собою Моріца, а Ніна подругу. Вони обговорюють те, що сказала Анна. Але Ніна запевняє, що це маячня, хоч вона і жінка, та теж прагне лише сексу без жодних зобов'язань. Вечір закінчується тим, що пари розходяться для його продовження. Моріц проводить час із подругою Ніни, і спочатку усе йде чудово. Та потім жінку нудить просто на Моріца через те, що в ресторані вона перебрала із алкоголем. Лудо ж проводить час із Ніною. Він робить їй приємно своїм язиком, та жінка, що не відстала у випивці від подруги, просто засинає. В цей час Анна проводить вечір із Міріам. Несподівано на її порозі з'являється Лудо. Анна біжить у ванну, аби змити крем та привести себе до ладу, а Міріам запрошує гостя у квартиру. У ванні Анна бачить, що там немає жодного іншого одягу чи халату, отож, не маючи вибору, повертається у кімнату в безглуздій піжамі. Аби Лудо не почав глузувати щодо цього, Анна одразу запитує, на що той прийшов, і чоловік розповідає про те, як його чергова пасія заснула під час процесу. Міріам жартує, що вона зробила це спеціально, так роблять деякі тварини, аби уникнути небезпеки. А потім вона розповідає Лудо, що для жінок існує три типи чоловіків – користувачі, землерийки та стрілки. Користувачі прагнуть переспати з ідеальною жінкою, хоча самі не заморочуються. Вони отримують своє і втікають. І, до речі, в цьому їхній плюс – точно ніяких зобов'язань. Землерийки постійно метушаться, зациклюються на дрібницях та намагаються зробити жінці найприємніше. Звичайно, очікуючи за це похвали. Стрілки ж вважають себе найкращими, адже вони знають про усі ерогенні зони. Вони можуть кохатися цілу ніч, просто не відпускаючи жінку від себе, але такі й справді вміють догодити. Лудо сміється і каже, що, дізнавшись це, зможе правити світом. Наступного дня у дитсадку усі займаються шиттям. Лудо виготовляє безвухого кролика, і Анна одразу на нього нападає. Вона каже, що це некрасиво, і якщо у нього немає вух, це зовсім не кролик. Проте, коли Шайєн простягає свого безвухого кролика, Анна його хвалить. Лудо намагається з'ясувати, у чому ж різниця, та це призводить лише до чергової сварки. Та пізніше Анна забирає кролика із собою і, назвавши його Робі, лягає спати із іграшкою. Наступного дня Анна виходить на пробіжку і її випадково збиває з ніг чоловік, що відчинив двері в автівці. Того вечора жінка не приходить на зміну у садок, так як іде на побачення, і Лудо розважає дітей сам. Він грає з ними в індіанців та розповідає страшні історії про койотів, що крадуть пухкеньких дітей. Вгамувавши малих, Лудо весело проводить з ними час, вийшовши на імпровізоване полювання, а згодом до них приєднується Міріам. Тим часом побачення у Анни проходить просто жахливо. Вони зовсім не підтримують та не розділяють інтереси одне одного. Розповіді одного неймовірно дивують і дратують іншого, отож через кілька годин Анна та її кавалер розходяться, навіть не обмінявшись номерами телефонів. Деякий час по тому Анна несподівано з'являється на порозі квартири Лудо. Вона, шукаючи розраду, починає жалітись на своє невдале побачення, а потім розповідає, що перед цим зробила депіляцію, зачіску, макіяж, взяла підбори та навіть не одягнула білизну, Але це все виявилось даремно. Почута інформація зацікавлює Лудо, і через кілька секунд вони із Анною починають цілуватись. Анна та Лудо проводять ніч разом. Зранку Анна прокидається першою і вже протверезівши усвідомлює, що сталося. Вона біжить шукати ванну і туалет, але там заклинює двері. Не маючи вибору, Анна починає справляти нужду, як є, і під час цього прокидається Лудо. Ситуація, м'яко кажучи, складається дивною, але Лудо, ніяк це не коментуючи, пропонує випити кави. Їдучи у садок, Анна та Лудо сходяться на тому, що вони просто піддалися пристрасті і такого більше не повториться. Однак обоє погоджуються, що це було класно. В наступні дні Лудо продовжує допомагати у дитсадку та часто гуляти із Анною поза ним. Чоловік починає круто ладнати із дітьми, а Анна перестає завалювати його дурною роботою. Крім того, прогулянки пари стають більш чуттєвими та цікавими. Коли Лудо відпрацьовує усі триста годин, то прощається із дітьми. Ті кажуть, що будуть дуже сумувати, і дарують чоловіку колаж зі своїми фото. Анна пропонує їй надалі залишатись у садку, та Лудо каже, що при всьому бажанні він не може, як-не-як він все ж працює журналістом. Зрештою, Лудо зі всіма прощається та їде разом із Моріцом. У наступні дні Анна починає розуміти, що страшенно сумує за Лудо. Якось вночі вона прокидається і починає репетирувати, як сказати Лудо про свої почуття. Її монолог випадково чує Міріам. Подруга каже, що Анна усе надто ускладнює і стільки пояснень не треба. Якщо вона хоче зізнатись, краще одразу переходити до суті. Послухавши подругу, Анна котрогось дня запрошує Лудо на прогулянку в її улюблене місце. Вона намагається зізнатись чоловіку у коханні, та повз них саме пропливає човен і своїми гудками заглушує частину слів Анни. Лудо так і не дізнається, що вона хотіла сказати, бо йому телефонують з роботи і терміново викликають в офіс. Чоловік швидко йде, однак пропонує повечеряти в інший день. У визначений вечір Анна кілька годин чекає чоловіка в ресторані, однак той, зустрівши Ніну, зовсім забуває про зустріч. Лудо проводить вечір з Ніною, і цього разу вона не засинає. Чоловік користується порадами Міріам і дивує Ніну у ліжку. Розчарована та засмучена Анна йде до Лудо додому. Двері виявляються незамкненими, отож вона заходить всередину і бачить його із Ніною. Лудо прокидається і помічає Анну. Він біжить за нею, питаючи, що її так образило. Розуміючи, що він забув про їхнє побачення, Лудо вибачається і каже, що зовсім не хотів засмутити Анну. Він дуже любить її і поважає, вона для нього як сестра. Анна розуміє, що її сподівання, що це переросте у щось серйозніше, марні, оскільки Лудо сприймає її лише як друга. Зрештою, Анна каже, що все гаразд і просить про це забути. Вона прощається та йде до себе додому. Через деякий час вона чує дзвінок у двері і бачить за ними Лудо. Він вибачається і просить жінку відчинити. Та заплакана Анна наказує Лудо піти геть. Вона каже, що не хоче його бачити і навідріз відмовляється впускати. Наступного дня у журналістський офіс приходять Даніела та Міха. Вони кажуть, що будуть судитися через статтю, адже журналісти незаконно влізли у їхню спальню та зробили фото. Після дискусії пара погоджується на відшкодування та статтю спростування. Однак, коли вони йдуть, головний редактор скаженіє і кричить на Лудо та Моріца. Він каже, що мова йде про мільйони, і хлопці скоро дограються через свої геніальні плани. В наступні дні Лудо намагається зв'язатися із Анною, та та вперто скидає його дзвінки. Якось у парку вона знайомиться із Юргеном Фогелем.
Чоловік, побачивши заплакану жінку, розпитує, що у неї сталося, а потім, аби розрадити, пропонує пригостити морозивом. Кілька днів по тому Лудо приїжджає у дитсадок. Анна не виявляється на роботі, бо вона взяла кілька вихідних. За цей час Анна починає зустрічатися із Юргеном і котрогось дня супроводжує його на церемонії вручення німецької кінопремії. Лудо їх помічає, і це його дуже зачіпає. Зрештою, він присвячує Анні цілу статтю. Він описує її як найвродливішу дівчину на фестивалі, попри те, що вона була у мішковатій кофтинці із котиками. Побачивши цю статтю, Міріам запевняє Анну, що Лудо у неї закоханий. А тим часом в офісі головний редактор через статтю просто скаженіє. Він каже, що на церемонії було безліч жінок, гідних уваги, а Лудо написав про якусь сіру мишку. Ці витівки остаточно дістають редактора, і він звільняє Лудо разом із Моріцом. Через кілька днів Лудо знову приїжджає у садок, але там нікого не виявляє. Раптом він бачить Міріам, яка пояснює, що всі у театрі, вони там ставлять дитячу виставу. Міріам оцінює статтю Лудо, та той відповідає, що його начальник думає інакше. Розуміючи, що Лудо і справді кохає Анну, Міріам закликає його поїхати з нею у театр. Коли Лудо йде всередину, Міріам залишається із Моріцом. Виявляється, він їй сподобався, і дівчина пропонує провести день якось інакше. Лудо ж заходить у залу і просить Анну вийти на хвилинку. Він питає про її стосунки з Юргеном, і Анна каже, що той їй подобається. Тоді Лудо каже, що дуже сумує за нею, на що Анна відповідає, що вона інколи теж, та вони просто друзі. Після чого повертається у залу. Думаючи, що йому робити далі, Лудо помічає Беллу з асистентом, і в його голову приходить ідея. Коли Белла йде на сцену, у їхню гримерку заходить Лудо. Несподівано він з'являється на сцені в образі Мункі. Лудо каже, що так просто не здасться, він чекатиме Анну щодня біля дитсадка, а потім чоловік при всіх зізнається Анні у коханні. Оскільки своєю появою Лудо зриває виставу, усі починають кричати та жбурляти у нього різні предмети, намагаючись зігнати зі сцени. Один із них поцілює Лудо в голову, і він непритомніє. Коли Лудо отямлюється, бачить перед собою Анну. Вона відповідає йому взаємністю і теж каже, що кохає Лудо. Чоловік питає, чи візьме вона його на роботу у дитсадок, і Анна відповідає, що у них якраз є вакансія. Деякий час по тому Анна та Лудо помічають того самого таксиста з Кнару, що відмовився вести їх із пораненим Лоло. Лудо, який обіцяв, вирішує помститись. Він підходить до інших таксистів і пропонує заплатити їм подвійний тариф, якщо після поїздки вони зроблять йому приємно орально, і так, щоб Анна на це дивилась. Усі називають Лудо божевільним збочинцем і, звичайно, відповідають відмовою. Потім Лудо підходить до того самого таксиста, і хоча він і так називає вдвічі більший прайс, Лудо пропонує ще його подвоїти, якщо таксист повільно проїде повз своїх колег і помахає їм рукою. Таксисту така пропозиція здається дивною, але заради грошей він погоджується. Знаючи, що щойно пропонували ці клієнти, решта таксистів дуже бурхливо реагують на побачене. А щасливі Анна та Лудо їдуть цілуючись на задньому сидінні. В останній сцені показано, як Лудо та Моріца випадково зустрічають Ніна із подругою. Згадавши, що було минулого разу, як вони бачились, Моріц випльовує їжу і чимдуж втікає.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!